Для того, щоб добре роздивитися цю скульптуру, знадобиться потужна лупа, адже її ледь видно неозброєним оком. Фігурку виготовили зі смоли та позолоченої фольги. На кінчику олівця роззявив рота півсантиметровий пітон. Він намагається з'їсти слона. Автор мініатюри – тайванський митець Чен Форнг Шень.
法国有一本童话故事啊，啊，叫《小王 子》啊，那里面有个情节呢，小 王子呢画了一顶 帽子啊，那其实呢，那个那是大人呢不了解这个小孩 子的想法。
Я намагався втілити історію про Маленького принца. Пам`ятаєте, коли він намалював пітона, який проковтнув слона, а дорослі думали, що це капелюх? Я спробував матеріалізувати казку.
Такі витвори Шень створює вже понад тридцять років, а після виходу на пенсію повністю присвятив себе незвичному хобі. Над цією мініатюрою чоловік працював понад півроку та закінчив її до дві тисячі тринадцятого року «Змії».
啊，黄金猛蛇呢是今年的主 题啊。
Золотий пітон – символ наступного року.
那这只黄 金猛蛇雕好之后呢，怎么样的把它 上色，再 来贴出它的 金箔黄金的感 觉哦，那 个黄金闪闪。
Я спеціально обгорнув свою змію фольгою, бо золото та усе блискуче принесе щастя та добробут його власнику.
Минулого року майстер відкрив першу виставку своїх робіт – мініатюрні знаки зодіака.